Як відомо, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, уряд ухвалив рішення не перевіряти бізнес, зокрема, що стосується і питань законодавства про працю та охорону праці. Але з червня цього року вже почали точитися розмови щодо повернення таких перевірок, адже справді є багато порушень і на них реагувати потрібно. За цей час бізнес мав адаптуватися до роботи в умовах війни і повернутися до нормального режиму роботи. З'ясувалося, що не всі роботодавці готові працювати сумлінно, дотримуватися закону. Відтак до Державної служби України з питань праці почали надходити скарги щодо порушення прав з боку роботодавців. І їх, як з'ясувалося, чимало. Тож далі поговоримо про відновлення контролю за дотриманням прав працівників. І в нашій студії я вітаю заступницю директора департаменту з питань праці Державної служби з питань праці Олену Коновалову. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, як часто від початку повномасштабної війни зверталися до вас громадяни України? Чи поки діяв мораторій, таких скарг не було? Чи ви їх не приймали, чи вони все одно були, але реакцій не могло бути? Як це відбувалося?
Звісно, коли людина розуміє, що її права порушуються, вона починає шукати шляхи, як вирішити цю проблему. І коли працівники розуміли, що щось відбувається не так, вони, звісно, зверталися до Державної служби України з питань праці або до її територіальних органів. На жаль, ми в той період часу не могли відреагувати шляхом проведення відповідної перевірки. Але все одно ми звертались до роботодавця з роз'ясненнями щодо того, що е, незалежно від того, яка ситуація в країні, трудові права працівників мають бути дотримані. І е, ті роботодавці, які розуміли, що вони допустили помилку, то вони цю помилку виправляли. Якщо ж роботодавець навмисно вчиняв порушення прав працівників, то одними уговорами його неможливо було зупинити.
Але й зробити, я так розумію, ви нічого не могли на час мораторію, правильно?
Так, покарати такого роботодавця ми не могли, тому що були обмеження заходів контролю.
А кількість скарг, які почалися от після початку повномасштабного вторгнення, вони були на рівні довоєнному, чи збільшились, чи зменшились?
Їх стало трошки менше, але треба врахувати, що дуже багато роботодавців припинили свою діяльність, відповідно, і менша кількість людей почала звертатися.
Угу.
Крім того, певна кількість і роботодавців, і працівників залишились на непідконтрольній, поки що тимчасово Україні території.
Пані Олено, коли ви відновили роботу, власне, Державної служби з питань праці, чи в повному обсязі, чи, можливо, там поетапно, яким чином от ви почали застосовувати всі ті механізми, які ви уповноважені використовувати?
На першому етапі, який розпочався у червні цього року, є обмежена кількість підстав, за якими можуть здійснювати заходи контролю. Серед таких підстав, зокрема, і звернення працівника про порушення його прав.
Також підставами є рішення прем'єр-міністра про проведення заходів контролю у певних сферах чи з певних питань та настання нещасного випадку чи аварії на виробництві. При цьому перевірятись можуть також обмежена кількість питань. Це, зокрема, законність звільнення працівника з роботи, оформлення працівника на роботу, а також дотримання вимог спеціального закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який наразі визначає правила а, трудових відносин саме в умовах війни.
Тобто до вас все одно звертаються, ви тепер маєте повноваження реагувати на деякі скарги, але не на всі.
Так, а якщо людина звертається з питань, які ми зараз не можемо проконтролювати, як і в попередні періоди часу, ми не залишаємо таке звернення без уваги. Ми обов'язково а, звертаємось до роботодавця, чи то інспектор безпосередньо приходить до роботодавця і розповідає, в чому е, вбачаються порушення, чи звертається письмово, якщо немає можливості у зв'язку з безпековою ситуацією відвідати роботодавця безпосередньо. Якщо ж працівник звернувся з кількох питань, зокрема ті, які ми можемо перевірити, які ми не можемо, то проводиться захід контролю, під час якого перевіряються ті питання, які можна перевірити, а з інших питань з роботодавцем проводиться роз'яснювальна робота про те, що необхідно дотримуватись вимог законодавства і на які ризики він себе наражає, якщо буде продовжувати порушувати.
Які найпоширеніші скарги, щодо яких порушень, зокрема?
Ну, найбільше скарг пов'язано все-таки з невиплатою заробітної плати. Люди ходять на роботу для того, щоб мати можливість утримувати себе, свою родину. І коли з якихось причин заробітна плата перестає виплачуватись, звісно, люди починають звертатися. До речі, у червні місяці також прем'єр-міністром було прийнято рішення про проведення заходів контролю на підприємствах, які мають заборгованість із виплати заробітної плати. Це питання завжди було на контролі, але в умовах війни з урахуванням змін в законодавстві деякі недоброчесні роботодавці прийняли рішення, що можна поки що заробітну плату не виплачувати в повному обсязі або взагалі не виплачувати, і, ну, користуючись ситуацією. Тому, як тільки були відновлені заходи контролю, перші, першим питанням стало саме додержання строків виплати заробітної плати.
А що реально може Держпраці зробити?
Ну, основне завдання Держпраці – це забезпечити дотримання вимог законодавства. І для цього існує кілька інструментів. Зокрема, це і інформування, і консультування, і у разі необхідності притягнення до відповідальності. І рівень відповідальності залежить від рівня важкості порушення. Наприклад, невиплата заробітної плати може тягну, потягти за собою кримінальну відповідальність, яка передбачає як найбільшу таку міру покарання – це позбавлення волі до п'яти років.
Багатьох притягнули до відповідальності?
Як правило, коли роботодавець розуміє, що для нього це може мати дуже негативні наслідки, вживаються заходи ним щодо виплати заробітної плати. І, наприклад, Кримінальний кодекс передбачає, що якщо заробітна плата була виплачена в повному обсязі, то такий керівник звільняється від відповідальності.
Угу.
І таким чином є механізм вплинути на рішення керівника, щоб він виплатив заробітну плату.
А якщо, наприклад, роботодавець не може виплатити заробітну плату, тому що просто немає грошей. Я розумію, ну, очевидно, що логічно було б закрити підприємство, оголосити там про банкрутство, які ще є процедури, але якщо, наприклад, ситуація, працівники працюють і не знають, що грошей вони вже не отримають.
Такі ситуації бувають, і якщо це пов'язано безпосередньо зі збройною агресією проти України, то роботодавець не буде нести за це відповідальність, але його, він не позбавляється обов'язку виплатити заробітну плату одразу після того, як буде відновлена нормальна діяльність підприємства і почнуть надходити кошти.
А якщо говорити про конкретні види підприємств або певний бізнес, от про які йдеться найчастіше порушення, на яких, ну це приватний бізнес, це там малі підприємці або, не знаю, є якісь градації?
Ну, як правило, це пов'язано з самими видами порушення. Якщо ми говоримо про заборгованість із виплати заробітної плати, то це, як правило, виробничі підприємства. Заводи великі, може бути, не дуже великі, але це під, е, виробництво, як правило. Якщо ми говоримо про неоформлення працівників на роботу, то це, як правило, малий бізнес. Це фізичні особи-підприємці, це невеличкі товариства або приватні підприємства, які, як правило, займаються або сільським господарством, або торгівлею, будівництво, транспорт.
Угу.
Чи здійснює служба перевірки щодо встановлення факту нелегального працевлаштування? Якщо так, то чи є статистика за дві тисячі двадцять третій рік?
Так, ми здійснюємо такі перевірки наразі. Це одне із питань, яке можна перевіряти в умовах воєнного стану. На сьогоднішній день кількість таких перевірок невелика, тому що для того, щоб була проведена перевірка, необхідно, щоб працівник, який працює неоформленим, звернувся з відповідним зверненням до Держпраці або до її територіальних органів. Такі звернення надходять. А, як я вже сказала, кількість їх невелика, але вони є, і по факту інспектори праці виявляють такі порушення. Якщо роботодавець, зрозумівши, що йому загрожує покарання, оформить працівника на роботу, виконає припис про оформлення працівника на роботу, то йому е, штрафи не загрожують.
Ну, а от з досвіду роботодавці зазвичай охоче відгукуються і реагують, чи є такі, які от вперто все одно порушуючи, не, не хочуть йти на зустріч, не хочуть вирішувати конфлікти і затягують, і доводять це до якихось уже серйозніших речей?
Випадки бувають різні. Деякі роботодавці просто не володіють достатньо інформацією, як саме треба оформити працівника на роботу. І тому інспектори праці постійно е, максимально поширюють цю інформацію, е, навіть відвідують уже безпосередньо роботодавців, щоб розповісти, як воно є. А є інша категорія роботодавців, які, розуміючи, що вони порушують законодавство, все одно продовжують це робити, тому що так вигідніше, так вони отримують більше прибутків. І от з такими роботодавцями можна боротися тільки за допомогою величезних штрафів, які передбачені законодавством за порушення при оформленні працівників на роботу. Бо саме такий розмір штрафів робить невигідним використання найманої праці без укладення трудових договорів.
А про які штрафи, ну хоч приблизно в середньому йдеться?
Якщо роботодавець не належить до першої третьої категорії платників єдиного податку, то штраф становить до тридцяти мінімальних заробітних плат за кожного працівника. Ви розумієте, що за ці кошти можна ну, майже два роки платити працівникові зарплату, не ризикуючи нічим.
Угу. Я так розумію, що випадки знову-таки бувають різні, і не всі скарги, можливо, працівників, вони відповідають вимогам або, ну, скажімо, вимагають того, щоб Держпраці втрутилось і там вирішувало ту чи іншу ситуацію. Тобто, що є конкретно підставою для перевірки, коли втручання інспекторів є справді виправданим, а коли там відмовляють працівникові, тому що, ну, не виправдано.
Перше, я хочу зауважити, що до звернення ніяких вимог не ставиться, крім тих, які визначені законодавством. Звернення має стосуватися того, тієї людини, яка його пише, і в ній має бути зазначено, де людина працювала і в чому вона вбачає порушення. І це вже завдання інспектора праці розібратися, чи це дійсно є порушенням законодавства, чи просто людині так здається. Якщо е, інспектор отримує звернення працівника про те, що дійсно є порушення законодавства про працю, і в умовах воєнного стану це питання може бути розглянуто, то обов'язково проводиться захід контролю. І вже безпосередньо під час проведення такого заходу контролю з'ясовуються всі обставини для того, щоб розуміти, є порушення чи немає.
Угу.
І потім про це інформується працівник. Якщо ж інспектор праці при первинному розгляді самого звернення не вбачає в ньому порушень, або ж підіймаються ті питання, які не можуть бути перевірені під час дії воєнного стану, то інспектор праці все одно звернеться до роботодавця для того, щоб його проінформувати, що, можливо, такий роботодавець допускає якісь порушення. От останнім часом дуже часто надходять звернення щодо вчинення тиску на працівників, мобінгу, економічного або емоційного. І е, оскільки інспектори не можуть зараз перевірити це питання, то вони відвідують роботодавця і інформують про те, що, можливо, має місце мобінг, і роботодавцю треба вжити якихось заходів, щоб не наражати себе на проблеми, ну і не створювати проблеми в колективі.
Якщо на роботі змушують виконувати непосадові обов'язки, чи маю я право відмовитися і куди в такому разі звернутися? Ну, тут, власне, слово «змушують» вже змушує зрозуміти, що проблема є.
Роботодавець не має права вимагати від працівника виконання роботи, яка не передбачена його трудовим договором. Якщо людина прийнята на виконання певної роботи, то будь-яку іншу роботу роботодавець не може не вимагати, не примушувати, і тільки за згодою працівника він може бути переведений на іншу роботу. Є виключення, невелике виключення – це в умовах воєнного стану працівник може бути переведений на іншу роботу без згоди, тільки якщо це необхідно для обороноздатності нашої країни або для усунення наслідків бойових дій.
В усіх інших випадках тільки за згодою працівника. І от вим-, заборона вимагати виконання іншої роботи, вона прямо передбачена законодавством.
Ще запитання щодо перевірки безофісних товок. Більшість працює віддалено, вдома, наприклад, і от згадуються керуючі компанії багатоквартирних будинків, ті ж О С Б Б, консьєржі, охоронці, менеджери будинків, як там з контролем і з дотриманням прав.
Якщо працівник оформлений на роботу офіційно, стосовно нього повністю застосовується законодавство про працю. І перевірити це можна за допомогою документів. Якщо ж працівник не оформлений на роботі, він в будь-якому випадку має якесь робоче місце. Якщо ми говоримо про О С Б Б і про консьєржів, то інспектор праці в будь-який момент може зайти і побачити, що людина виконує якусь роботу. Зафіксувати це відповідно за допомогою відео, аудіо, фотозйомки. І потім вже в документах перевірити, що такого працівника немає в конкретному О С Б Б. Якщо ж з якихось причин роботодавець намагається уникнути цього всього і не дати інспектору праці документи, це не означає, що він не може перевірити факт перебування працівника у трудових відносинах. Інспектори праці мають доступ до бази пенсійного фонду і можуть перевірити, чи цей конкретний працівник працює у конкретного роботодавця, чи ні.
Угу. Також от конкретна ситуація. Працював на будівництві, на жаль, неофіційно, не оформлювали, не виплатили обіцяний розмір заробітної плати. Куди звертатися в таких випадках?
Це найбільші є ризики, що коли працівник працює неоформленим, його можуть не тільки порушити його права, йому можуть не заплатити, а в найгіршому випадку він взагалі може втратити в ситуацію торгівлі людьми або в трудову експлуатацію, або в примусову працю. Тому, щоб уникнути таких ситуацій, варто одразу не погоджуватися. Але якщо вже так сталася ситуація, то єдине, що можна зараз зробити, це звернутися до суду, надати у якості, якщо працівник вже не працює, інспектор не зможе допомогти цьому конкретному працівнику.
Тобто держпраці тут не допоможе. Угу.
Інспектор зможе допомогти тим працівникам, які залишились працювати.
Угу.
Коли він прийде, інспектор, він може зафіксувати, що працюють якісь певні працівники. І цим працівникам можна допомогти. Якщо людина вже не працює, інспектор не зможе зафіксувати факт того, що ця людина там працювала. Тому варто звернутися одразу до суду, надати підтвердження того, що там працював, ну, зокрема, показання свідків, наприклад, І таким чином довести факт перебування у трудових відносинах. І, до речі, якщо людина звернеться з таким позовом до суду, то незалежно від того, чи виплачували йому заробітну плату, чи не виплачували, роботодавець буде зобов'язаний оплатити весь період роботи. Це перше. І, по-друге, сплатити за такого працівника і податки, і єдиний соціальний внесок, що забезпечить людині страховий стаж.
Пані Олено, вже останнє запитання, бо обмаль часу. Якщо роботодавець змушує брати відпустку за свій рахунок, але тут навіть не про права порушення, а чи впливає це в майбутньому на розмір пенсії? От цікавиться слухач.
Звісно, період відпустки без збереження заробітної плати е, не дає права на жодні якісь е, страхові виплати. Це не входить до, до страхового стажу, як для пенсії, так і для лікарняного, так і е, у разі втрати роботи на виплати у центрі зайнятості.
Ну от, власне, бачите, ми звели розмову до консультацій, по суті, тому що насправді кожна ситуація, вона певним чином унікальна, в кожного свої особливості, і для того, щоб розібратися з порушенням ваших прав, а також усіма супутніми запитаннями, які виникають, можна звертатися до Державної служби з питань праці, до, ну, вже юристів конкретно, які в цій сфері працюють. Олена Коновалова, заступниця директора департаменту з питань праці Державної служби з питань праці, була у студії Українського радіо. Дякую вам, пані Олено, за розмову. Я, Олена Зелінченко, прощаюся з вами.